Салют усім! З вами сьогодні Бодя Pley, і сьогодні. Так, секунду. Раз, раз, так. Я просто тому, що <laughs> я думав, що в мене запись не йде і так далі. Тож, давайте спочатку. Салют усім! З вами сьогодні Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на Кіно Мозок і на його відео, яке називається "Чому всі говорять про фільм Формула 1". Огляд фільму F1. Ну що ж, я так розумію, що це буде огляд на оцей новий фільм, який вийшов зовсім недавно, а іменно Формула 1, який я дуже хочу подивитися, коли він вийде у файному якості і так далі. Я люблю такі теми про гонки і так далі. От я люблю такі фільми, як Форд проти Феррарі, вроді якось так називається. Тачки, певна річ, люблю, і гонки, вроді фільм якось так називався. І ось вийшов фільм Формула 1, який про гонки і говориться. Ну що ж, давайте подивитися, дізнаємося, наскільки фільм вийшов чудесним, чи десь є провали і так далі. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
Пропоную тобі місце пілота у Формулі 1. Тільки можна казати, як переміг, то ти найкращий у всьому світі.
Усіх вітаю, друзі! З вами Кіно Мозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні в обговоренні фільм про найвідоміші автоперегони світу Формула 1. Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше.
Леді й джентльмени, пристебніть паски.
Створення. А ну давай, про що буде?
Формула 1 – це не просто чергова спортивна драма, а справжній кінематографічний експеримент, який поєднав світ великого кіно та реального автоспорту. Від самого початку автори фільму прагнули зняти не просто черговий фільм про гонки, а найбільш автентичну історію, яку будь-коли бачив глядач у цьому жанрі. Все почалося ще у 2021 році, коли студії почали боротьбу за новий сценарій із Бредом Пітом у головній ролі. В результаті проєкт брав зоряну команду. За кермом опинився режисер Джозеф Косинський, той самий, який 3 роки тому запустив глядачів у небо разом із Томом Крузом у фільмі Maverick.
Так, Топ Ган.
Змусивши глядачів затамувати подих у кабіні винищувача, Косинський вирішив трохи зменшити висоту і наступний свій фільм переніс на асфальт.
Однак і тут без шолому краще не сідати, про що більш детально скажу у четвертому розділі.
Угу.
Унікальність Формули 1 полягає у способі зйомок. Протягом 2023-2024 років знімальна група працювала просто під час реальних етапів Формули 1. Спеціально для фільму створили вигадану команду Apex GP з власними гаражами та болідами. У липні 2023 року основні зйомки розпочалися на трасі Сільверстоун у Великобританії, зокрема під час вікенду Гран-прі 2023 року.
Ага.
Зйомки відбувалися на таких трасах, як Монца в Італії, Зандворт в Нідерландах, Лас-Вегас у США та ще кількох гран-прі. Боліди, використані для зйомок, були модифікованими машинами Формули 2, спеціально адаптованими під потреби зйомки у форматі IMAX, зі спеціальною аеродинамікою та потужністю понад 300 км на годину.
Інтересно.
Камери кріпилися просто до болідів, зокрема використовували модулі Sony та кастомізовані сенсори з iPhone, що дає ефекту присутності, про що детальніше я розповім у третьому розділі.
У трейлері це було видно, як зйомки.
Зйомки завершилися приблизно у березні 2024 року, що збігається зі сценою на трасі Яс Маріна під час Гран-прі у Абу-Дабі.
Ну, сюжет тут легкий, тут нічого такого.
В центрі історії знаходиться Сонні Гейс, колись блискучий гонщик, якого з трасою пов'язувала не просто швидкість, а саме життя.
Угу.
Нині він мешкає у фургоні, бере участь у другорядних змаганнях і час від часу підміняє пілотів там, де потрібна тимчасова заміна. Його дні слави давно позаду, і, здається, він змирився.
Я своє відбув. Про що ви? Моя війна кінчилась.
Та одного вечора до нього приходить Рубен, його старий друг і нині власник команди Формули 1, яка з кожним сезоном балансує на межі зникнення.
Слухай, скажу, як є. З усіх звільнять, якщо ви не створите диво.
Йому потрібен не просто пілот, а той, хто зможе вдихнути в команду вогонь. І цей вогонь він бачить саме у Соні.
Хтось погляне на Соні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні. Загублений потенціал. Та й Можливість.
Гейс спершу відмовляється, але життя на запасному колі – це не його стиль. Завдання перед ним стоїть не з легких. Не просто сісти за кермо боліду після довгої перерви, але й стати наставником для молодого таланта Джошуа Піта. Він зухвалий, швидкий, амбітний і має все окрім досвіду, терпіння і вміння бачити трасу не тільки як пряму дорогу до перемоги, але й поле битви, де важлива стратегія, а не ті газ у підлогу.
Угу.
Сподіваємося на можливе. Сподіватись не стратегія.
Щось додасте про
Треба їхати швидко.
Однак на
Що, не вести, курва. Сука. Як суште на слово весни.
Газ у підлогу.
Сподіваємося на можливості. Сподіватись не стратегія.
Щось додасте про
Треба їхати швидко.
Отак на одному треку зіштовхуються два покоління. Один з драмами минулого, інший з вогнем в очах.
Так.
Їхня взаємодія – це не просто банальне вчитель та учень, а повільна напружена дуель характерів, у якій кожен має чому навчити іншого.
Хлопчики, як щодо конструктивної критики одне одного?
Не будь таким кретином.
<laughs>
Це конструктивно.
Ну і все за класикою. Ветеран, який нічого не забув, новачок, який ще ніфіга не зрозумів, команда, яка сподівається, що хоча б цього разу вдасться, і траса, яка не прощає ні гордині, ні самовпевненості, ні погано закрутих гайок.
Тримайтесь за свої болти й гайки. Прийшов час техогляду.
На відміну від інших фільмів про перегони, таких як «Гонка», «Гран Туризмо» чи «Феррарі», які описували реальні події, сюжет цієї стрічки – це художня вигадка з елементами реальності, так само, як і вище згаданий Топ Ган Меверік. І варто сказати, що цього присмаку на реальних подіях його у фільмі бракує, оскільки варто лише головному герою з'явитися у кадрі, відразу стає зрозуміло, що все закінчиться добре. Так, буде складно, буде непросто, навіть небезпечно, але врешті-решт вони таки це зроблять.
Щось вийде, можливо. Чи будуть несподіванки в ході? Однозначно будуть. Чи хтось загине?
Я не знаю.
Звісно, можна було б підкинути несподіваний поворот, що, мовляв, після останнього заїзду Соні стало трохи кепсько від перевантаження, і закінчити фільм дефісом між двома датами. Але ви що, не дай Боже, раптом фільм бере мільярд доларів, треба буде терміново робити сиквел. Тим паче подейкують, що режисер вже має ідею, як воз'єднати старих друзів у кросовері Днів Грому та Формули 1.
Опа.
І насправді я б на таке подивився, як Том Круз і Бред Піт ганятимуться один з одним на швидкісних болідах. Ну і очевидно, що за ті фокуси Соні та Джошуа ловить на трасах, тобто коли один там всіх підрізає, інший нікого не пропускає, то що команду б за таке швиденько дискваліфікували.
Ніхрена. Щось я плаю.
Неспортивна поведінка. Визнайте, ви поводилися як негідник, вірно?
Так.
І також у мене любов в цьому фільмі вона геть зайва, оскільки банально ні до чого не призводить і створює враження, ніби її вписали, аби було, ніж для розкриття персонажів, бо як же ж головний герой може когось кохатися?
Ну, скоріш за все.
Тим більше, що Соні це такий хреновий варіант, щоб планувати з ним щасливу старість.
А чо? М?
Так, він, безперечно, досвідчений професіонал, гарний наставник, що і, можливо, дуже хороша людина, але три невдалі шлюби,
Це про щось та свідчить.
можливо, варто було залишити Соні на треку, власне, там, де йому місце.
Що б не сталося, я керуватиму тачкою. Я сам обираю таке життя. Тисячу разів.
Ну, актори тут просто шедевральні.
Головну роль у фільмі виконує Піт, хоча я не є його палким фанатом, але в свою роль він вписався чудово.
Угу.
До того ж варто віддати йому належне, адже у свій 61 він виглядає, ну, років на 45.
Не той другий пілот.
Це так.
Піка старий, та не настільки. Він дуже вродливий чоловік.
До речі, друзі, якщо хтось із вас в темі, напишіть у коментарях, чи правда, що ванни з льодом продовжують молодість.
<laughs>
Його герой Соні уособлює собі мудрість та досвід, з якими, на жаль, можна народитися, а можна лише набути, зробивши тисячу ще трохи помилок. Особливо класно те, як він тримається перед камерами і не піддається на провокації. Я в цей момент, знаєте, згадував наші пари з журналістики, коли нам розповідали, що якщо ви ставите комусь запитання, на які можна відповісти так чи ні, то не дивуйтеся, коли вам так і відповідатимуть.
Угу.
Зокрема, коли журналіст у нього запитує, що от ви пройшли такий довгий життєвий шлях, вже дуже давно не виїздили на професійних гонках, чи є у вас щось таке, що ви шкодуєте у своєму житті?
А він такий спокійно сидить і каже: "Так, є". І все, і журналіст стоїть із язиком в одному місці.
<laughs>
Що?
Ну, це.
А нема що сказати. Мені нема чого соромитися, на відміну від деяких.
Компанію Піту Демсон Ідріс, якого особисто я бачив вперше, однак, якщо серед вас фанати серіалу "Чорне дзеркало", ви таки можете впізнати знайоме обличчя.
А, ясно.
Його персонаж Джошуа Пірс стає наочним прикладом того, що буває, коли бляха не слухаєш, що тобі кажуть дорослі.
Ні, ти будеш мовчати і слухати, бо говорить дорослий. А якби хтось загинув, усе було б інакше, так? Ти б винуватив все. А якби вмер ти, я себе винуватив би.
Вирішивши не відставати від свого приятеля і колеги Тома Круза, Піт підійшов до підготовки дуже відповідально. Зокрема, як він, так і Демсон Ідріс пройшли справжній курс пілотування. Тренувалися на болідах Формули 3 і 2, поступово переходячи до поколових заїздів на трасі. Загалом Піт наїздив понад 6 тисяч миль і знімав сцени у шоломі без каскадерів. Ще однією своєрідною візитівкою фільму стає Хав'єр Бардем, який на рівні із Пітом відповідає за харизму у кадрі.
Ніхера.
Інша, не менш важлива за сюжетом роль дісталася Керрі Кондон, яку здебільшого саме закордонні глядачі, адже її голосом розмовляє П'ятниця, штучний інтелект Тоні Старка, яка прийшла на заміну Джарвісу.
А, ясно.
The task force for a psychiatrist as soon as Barnes was captured. The UN dispatched Dr. Theo Broussard from Geneva within the hour. He was met by this man.
Did you run facial recognition?
What do I look like?
I don't know. I've been picturing a redhead.
You must be thinking of someone else.
Must be.
Її героїня Кейт – це першопрохідниця у своїй царині, оскільки вона є першою жінкою-техдером у складі команди Формула 1, що за сюжетом неабияк дивує сон. Звісно, не можна не згадати дещо, що викликало обурення у глядачів. Одну з ролей у фільмі мала виконати акторка Симон Ешлі, відома глядачам за серіалом "Бріджертони".
Це що? Ну, я не знаю, тож.
Її героїня мала стати потенційним романтичним інтересом для одного з пілотів. Вона знімалася на трасі у Сільверстоуні, але її сюжетна лінія була повністю вирізана з фільму.
Обідно.
О Боже. Всім усміхатись, бо моя бабуся цього не переживе. А що таке? Мене вирізали.
У фінальному монтажі вона з'являється буквально на кілька секунд, і лише глядачі із натренованим оком встигнуть її помітити.
Угу.
Мені особисто дуже шкода, бо мені ця акторка подобається, і я чекав її побачити у новому фільмі.
Угу.
Її ім'я залишилося у фінальних титрах, і, як можемо бачити, її героїню мали звати Селф. Цікаве таке ім'я. Проте, як пізніше пояснив режисер, вони були змушені пожертвувати кількома сюжетними лініями задля збереження загального темпу картини.
The worst part of my job, there's two aspects I don't like. One, calling an actor and telling them to get the part.
То класика, то так все буває.
And the second one is calling and letting them know that their story didn't make it.
Тут нічого не поділиш.
It happens on every film. And in the case of this movie, there were two or three storylines that just didn't make it into the final edit. But Simone is a phenomenal actress. She's phenomenally talented. She's a great singer. Myself, which I like to do. And yeah, I mean, she's incredible. She's going to do great. I hope to work with her again.
Акторка також підтримала вихід фільму на світовій прем'єрі разом з усією командою, де сяяла у розкішній золотій І все б нічого, зрештою хронометраж він не гумовий,
Ніра. І дивіться, несмотря на те, що її вирізали, вона все рівно прийшла на прем'єру самого фільму. Ніхіра собі, я думав, вона після такого опітися і більше не хоче мати діло з режисером. Але ні, все рівно прийшла. Окей. Це темно, але окей.
і таке часом трапляється, але цікаво те, що подібне відбувається вже не вперше. Так, з фільму Top Gun Maverick того ж режисера було вирізано сюжетну лінію персонажа, якого зіграв Менні Джакінто, чиє ім'я також було вказане у титрах. Він мав зіграти одного з пілотів, яких навчав Меверік, і пройшов інтенсивні тренування разом з іншими акторами. І так само, як у випадку Симон Ешлі, його персонаж не з'явився на екрані. Звісно ж, то все виглядає як стандартна жертва монтажу. Не вмістились, не вписались тощо.
Це так.
Однак, коли подібне трапляється двічі поспіль, до того ж з акторами неєвропейського походження, глядач починає ставити незручне питання. Особливо, якщо ці актори мають ще й власну армію фанатів. Зрештою, це історія не лише зрізані сцени, це про те, кого ми бачимо на великому екрані, а от так і залишається за кадром. І хоча кіноплівка – це штука не гумова, але глядацька пам'ять ще й яка еластична, тож якщо це повториться втретє, там вже можуть виникнути проблеми.
Угу.
Ну і повертаючись до фільму, друзі, не забуваємо про наш неперевершений дубляж.
Скоріш за все.
Цього разу у фільмі ми почуємо голоси Андрія Твердака,
Щось виграв, на тому треба 20.
Думаєш, хоч один нас поважає?
Анни Башевої,
Єдине питання тут: нащо Соні Гейс повернувся у Формулу 1?
Володимира Копанова,
Раз тупряж.
Мій новачок феноменальний талант. Ти плюс він. Бум! Як команда.
Євгенія Лісничого та інших акторів.
Ти помиляєшся, гадаючи, що я буду вдячним новачком, який схилиться перед ветераном.
Дякуємо за це студії дубляжу «Постмодерн», режисерці дубляжу Катерині Брайковській та перекладачці Оксані Янчук.
І слава це по трейлерам сразу видно.
Як я вже казав на початку, режисер використовує той самий стиль зйомок, що і в Меверіку, і глядачі за виграшки можуть побачити схожі ракурси.
Ага.
Тут видно руку генія.
Круело.
Я ще раз прочитаю, гаразд? Тут видно руку генія.
Одним словом, це вам не форсаж. Тут практично усі сцени знімалися без зеленого екрану, зі справжніми машинами, справжнім асфальтом і реальними в кадрі. Режисер наполягав, аби глядачі відчули, як це летіти по трасі зі швидкістю понад 300 км на годину.
І це добре.
Це потребувало особливого стилю зйомки. Натуральна візуальність, камери на шоломах, реальні пітстопи, мотор гул – все це знімалося в моменті, дозволяючи таким чином глядачам відчути унікальний досвід і ніби самим перенести за кермо боліда.
I think audiences are going to get a perspective of what it's like to be in one of these machines. It's the sound, it's what you're seeing, feeling. The speed was the most important thing.
Це так.
Both of them are traveling at ridiculous speeds around these tracks, and we used every tool we could to capture that. So you're going to see camera angles and points of view that you've never seen before. And I think we were able to capture something you can't even get from the broadcast of watching a real race. And we're able to put cameras in places the broadcast can't. We're shooting with real film quality cameras that give a different experience from what you're used to seeing on TV.
Тут у гру вступив продюсер фільму Льюіс Гемілтон, який є семиразовим чемпіоном світу. За словами Бреда Піта, він проводив на майданчику по 12 годин на день, аби перевірити достовірність кожної деталі, від тактики заїздів до технічної точності. І щойно опинившись на зйомках, одразу почав коригувати, виправляти і пояснювати, що і як робити правильно.
Хорош.
Ну і вишенькою на торті стає приголомшливий музичний супровід.
Угу.
Воно і не дивно, коли саундтрек відповідає Ганс Циммер, який працював над Беном, Піратами Карибського моря, багаторазово згаданим Меверіком та багатьма іншими фільмами.
О! Дюна. Це так.
Для цієї стрічки він створив універсальний гібридний саундтрек, який поєднує електроніку та оркестр, як такий собі символ
Ні, Ганс Циммер може зробити геніальну музику. Та ще Дюна, вроде. Та, Ганс Циммер робив музику для Дюни. Бетмен і так далі. Ні, Ганс Циммер просто моя повага цьому чуваку, що робить отакі великі музичні сцени.
Людяності і машини в одному. Також у фільмі глядачі почують відому We Will Rock You групи Queen, ну і фінальним акордом стане новий трек Еда Ширан Drive, який вже поповнив мій плейліст.
Угу.
Пісня звучить не просто як титри, а як таке себе фінальне слово, ніби дорога, яка не закінчується після фінішної лінії. У підсумку сюжет отримує 7 через присмак реальності, якого бракує, і любовну лінію, яка є просто аби бути.
Висновок.
Акторська гра, візуал, динаміка та музичний супровід отримують по 10 балів.
10 із 10.
Таким чином, коефіцієнт кіномозку для історії життєвий досвід, який не старіє, дорівнює 9,4 бали з 10.
Непогано.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте лайк.
Ну що ж, ось таке ось вийшло відео. Я надію, що вам було дуже інтересно почути про фільм "Формула 1". Я обов'язково фільм подивлюся, коли він вийде у файному якості. І так далі. Ну що ж, на цьому буде закінчувати. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на цьому все. З вами був я, Бодя Pley, і всім до скорої зустрічі, і всім па-па-па-па. І кажу зразу, що десь, скоріш за все, у суботу я нарешті зроблю реакцію на п'яту серію туристичного цифрового цирку, бо ми остаточно закінчили смартфон по цифровому цирку. Ну що ж, ось таке. Все, всім па-па-па-па і слава Україні, героям слава!